На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. На території Прикарпаття проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Інспектори ДАІ приділяють більше уваги пішоходам-порушникам. Стефаникова школа збирала друзів до рідної Альма-Матер. На свято зійшлися випускники ювілейних років. Пластовий курінь «Лісові чорти» протягом 3 днів жили в Печеніжині. Новозбудований Коломийський скейт-парк приймав свої перші змагання. Велоекстремали з усіх куточків Західної України приїхали у писанкове місто. В шаховому клубі Коломиї відбулися 3 тематичних змагання зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. Згідно із рішенням Організації Об'єднаних Націй в світі проходить другий глобальний тиждень безпеки. Даний захід має на меті насамперед привернути увагу суспільства до необхідності забезпечення безпеки руху пішоходів та дотримання цією категорією правил безпечної поведінки на дорогах. Адже значна частина ДТП трапляється саме через недисциплінованість пішоходів. Цього тижня на території Івано-Франківської області проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Пішохід». Інспектори ДАІ приділяють більше уваги пішоходам-порушникам, а також дисциплінують водіїв, які не надають їм переваги у русі. Ще одна профілактична акція «Мотоцикліст», яка проводиться Державтоінспекцією, покликана нагадати водіям мототранспорту про безумовне дотримання ними правил дорожнього руху.
Профілактичні заходи в основному проводяться на вулицях та шляхах обласного і районних центрів, де найінтенсивніший дорожній рух, оскільки у таких місцях пішоходи проявляють найбільшу неуважність, що призводить до дорожньо-транспортних пригод. Так, з початку року за їхньою участю на Прикарпатті трапилося 32 автопригоди, у яких 9 осіб загинули, а 29 отримали травми та каліцтва. 9 автопригод скоєно з вини пішоходів, внаслідок чого 4 пішоходи загинули, а 5 травмувалися.
За час проведення операції працівниками Державтоінспекції складено 6 травня 9 адміністративних протоколів за порушення пішоходами правил дорожнього руху. З початку року складено таких протоколів 69. Також складено 70 адміністративних протоколів з початку року на водіїв транспортних засобів, які не надають переваги пішоходам в русі.
Ще одна профілактична акція «Мотоцикліст», яку проводить Державтоінспекція, покликана нагадати водіям мототранспорту про безумовне дотримання ними правил дорожнього руху.
З настанням весняно-літнього періоду на наших дорогах стає більше двоколісних транспортних засобів. За статистикою, в цей період спостерігається зростання кількості аварій за участю водіїв мотоциклів, мопедів та скутерів. Деякі власники двоколісної техніки, сідаючи за кермо, на жаль, нехтують елементарними правилами дорожньої безпеки, перевищують швидкість, виїжджають на зустрічну смугу, не пропускають пішоходів. Тож необхідно, аби водії мототранспорту усвідомлювали, вони є учасниками дорожнього руху і мають як права, так і обов'язки. З початку року за участю водіїв мопедів та мотоциклів на Прикарпатті сталося 5 ДТП, у яких 6 осіб травмувалися, троє з них через власну неуважність.
В ході цих заходів працівниками ДАІ затримано мотоцикли, затримуються транспортні засоби на арешт майданчик. Також нами затримано мотоцикл, який був не зареєстрований у встановленому порядку, а також затримано квадроцикл, водій якого керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху вказаної категорії бути максимально уважними на дорогах. Пішоходам у жодному разі не вибігати на проїжджу частину, оскільки така несподіванка може застати зненацька водія, а він в такому випадку технічно неспроможний негайно зупинити транспортний засіб, аби уникнути наїзду на неочікуваного пішохода. Водіїв двоколісних транспортних засобів інспектори закликають рухатися на безпечній швидкості, оскільки від цього залежить у першу чергу тяжкість наслідків дорожньо-транспортних пригод, якщо ті стаються.
З початку року працівниками відділення ДАІ Коломийського міського відділу складено 918 адміністративних протоколів за порушення водіями правил дорожнього руху. Накладено штрафів на суму 215 тисяч гривень, з яких стягнено 100 тисяч гривень.
Затримано злодіїв, які скоювали крадіжки на теренах Рожнятівщини та сусідніх районів. Загалом злочинці вчинили більше 10 крадіжок, один грабіж та два незаконні заволодіння транспортними засобами. Злочини скоювали неповнолітній мешканець села Вільхівка. На допомогу він залучав осіб віком від 16 до 25 років. Таким чином, зловмисник вступив у змову з мешканцями Рожнятівського, Надвірнянського, Коломийського районів та Івано-Франківська. Даних осіб затримано і доведено низку злочинів, які вони скоїли на територіях Рожнятівщини, Калущини, Богородчанщини та Долинщини. На даний час організатора злочинів затримано, відносно інших осіб рішення прийматиме суд. У правопорушників вилучено частину речових доказів. Міліцейські зведення по Коломиї та району розкаже співробітниця міліції Роксана Баранська.
Мешканець одного із сіл Коломийського району звернувся до міліції з повідомленням про те, що його гараж обікрали. Невідома особа проникла всередину та викрала дорогі інструменти.
З приміщення зникла бензопила марки «Експерт», електропила, шуруповерт, болгарка, колесо до автомобіля, електропроводка довжиною 140 метрів. Загальна сума завданих збитків склала близько 4 тисячі гривень. Вжитими заходами працівниками Отинійського селищного відділення міліції вдалося встановити осіб, які причетні до скоєння крадіжки. Це чотири хлопці віком від 17 до 20 років, які у той же день викрадені речі продали за 400 гривень. І кошти поділили між собою. Правопорушники у скоєному зізналися, викрадені речі вилучено. Згідно Кримінального кодексу України за крадіжку, поєднану з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, юнаків можуть покарати позбавленням волі на строк від 3 до 6 років. Також під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники міліції встановили, що до нанесення тілесних ушкоджень 58-річному місцевому мешканцю, який був доставлений до Коломийської центральної районної лікарні із черепно-мозковою травмою та з множинними гематомами обличчя, причетні 25 та 28-річні місцеві мешканці. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Дільничні інспектори міліції встановили особу, яка причетна до двох крадіжок особистого майна громадян. Так, в одному випадку 20-річний місцевий мешканець гаражного приміщення односельчанина викрав дорогі інструменти, а в іншому з-під магазину викрав велосипед. Перевіряється його причетність до скоєння інших злочинів.
В четвер, 16 травня, в прямому ефірі телеканалу НТК відбудеться зустріч з головою Коломийської районної державної адміністрації Михайлом Негричем. Початок о 19:45. Попередні запитання приймаються на нашому сайті ntkTV.ua. Коломийський міськрайонний центр зайнятості та індустріально-педагогічний технікум запрошують старшокласників загальноосвітніх шкіл Коломийщини, а також молодь без професії відвідати День відкритих дверей навчального закладу. Тема зустрічі – робітнича професія, стабільна зайнятість та реальний заробіток. Захід відбудеться 16 травня о 13 годині за адресою Коломия, вулиця Лисенка, 11, індустріально-педагогічний технікум. Стефаникова школа збирала друзів. До рідної альма-матер на свято зійшлися випускники ювілейних років. Колишні учні згадували про роки, проведені у цьому навчальному закладі. Розповідали про сьогодення. Присутнім показали святковий концерт. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Традиційно з року в рік у травневі дні спеціалізована школа номер 1 скликає друзів на свято. Колишні учні, нинішні випускники, вчителі збираються разом у стінах рідної альма-матер. Такий добрий звичай тут існує з 1971 року.
Кожного року ми зустрічаємо випускників ювілейних років. Цього року ми зустрічаємо випускників 1953, 58 років, 63, 68, ну і так далі. Випускники з'їжджаються з цілої України і не тільки, і за меж. Ми раді всім випускникам, навіть і ювілейних років, звичайно. Ми завжди раді успіхами випускників, гордимося, бо це все ж таки є імідж, це є традиція. І Стефаникова школа з кожним роком поповнюється новими талантами, новими зірками, новими вченими, новими письменниками. І ми за це їм щиро низько кланяємося.
Нинішні учні та вже колишні про Стефаникову школу говорять з величезною повагою та любов'ю. Кажуть, роки, проведені тут, найкращі і незабутні.
Стефаникова школа – це своєрідна Стефаникова колиска. Вона от дійсно як мати виховує, вона дає поштовх. Вона дає поштовх до творчості, вона дає поштовх до втілення своїх мрій. Дійсно відкривається саме тут, ну, очевидно, ми це відчули на собі, випускники, тут відкриваються ті ваші якісь невидимі таланти, невидимі можливості. І, в принципі, ви знаєте, це дуже велика гордість. І я думаю, що всі випускники Стефаникової школи пишаються тим, що вони випускники саме такої славнозвісної школи.
Я закінчив школу в 1961 році. Кажеться, недавно, а як час скоро пролетів. У нас було дуже хороший дружній клас. 11 хлопців і 22 дівчини. Ми всі все робили разом, все.
У залі обов'язково присутня і багаторічна директорка спеціалізованої школи номер 1 Світлана Козлова. Колишня керівниця каже, не прийти на це фактично родинне свято просто неможливо.
Свято школа завели ми майже чотири десятка років тому назад. І от кожного року, кожного року напередодні дня народження Стефаника ми зустрічаємось, ми дуже дорожимо цим святом, бо воно насичує і дітей, школа насичує дітей добрістю своєю. А діти в той же час насичують нашу школу, свою школу. Всіх ми вважаємо, що це діти школи, для нас це велика радість.
Серед гостей волонтер корпусу миру Шон Гріфін. Американець 2 роки навчав англійської учнів Стефаникової школи. Про цей навчальний заклад у молодого чоловіка залишилися найкращі враження.
Поїхав до Америки 1,5 роки тому. І Цього тижня я ще приїхав подивитися свято і зустрічатися з друзями, вчителями, учнями, з якими я працював. Так багато добрих людей, добрі вчителі, розумні діти. Мені дуже сподобалось тут працювати. І я хотів ще раз приїхати в Коломию і першу школу.
Для усіх запрошених організатори підготували справжнє свято та концерт. Тут виступали танцювальні колективи та юні вокалісти. Колишні випускники отримали нагоду ще один день поринути в минуле і стати бодай частково учнями Стефаникової школи.
Пластовий курінь, лісові чорти протягом 3 днів жили у Печеніжині. Такі вишколи проводяться у скаутських осередках часто. Метою таких походів є всебічне виховання молоді. Пластунів серед лісу знайшла Марина Максимів.
Пласт – це скаутська організація. А якщо простіше, пласт – це друзі, пригоди, враження, українське оточення, цікаві заняття, табори, ватри, можливість проявити себе, навчитись нового, дізнатись багато. Мандрівний гурток «Лісові чорти» вперше з'явилися в 1922 році. Під керівництвом окружного осередку «Пласту» за підтримки обласних органів державного управління вишкіл у Печеніжині готував Ростислав Ходоровський, хлопець з Івано-Франківська. Зізнається, підготовка була довгою і наполегливою, та досвід у Ростислава вже є. Такі вишколи він організовує щороку. Місце перебування щоразу змінює, щоб цікавіше було.
В Печеніжині є така потреба, що люди хочуть створювати і розвивати пласт. Відповідно, ми тут проводимо свій вишкіл.
40 дітей з Печеніжина, Коломиї, Рогатина, Білих Ослав, Івано-Франківська протягом 3 днів під наглядом інструкторів зі Львова та Франківська жили за особливим графіком.
Зранку ми встаємо, в 7 ранку у нас вставання, у нас є руханка вмивання. Після того у нас йде перевірка наметів на чистоту і однострою на те, що він не був пом'ятий, та або який забруднений.
Далі відкриття дня, молитва, заняття, інструктажі з картографії, піонірки, куховарення.
Ці знання, які виховники дітям читають цілий рік в таких побутових домашніх умовах, ми тут показуємо на практиці. Відповідно, ми вчимо там палити вогонь, в'язати вузли, куховарити, тобто не заочно, а справжньо. І потім це їсти, те, що ми скуховаримо.
Ввечері хлопці та дівчата запалюють високу ватру, а потім відправляються на нічну тишу. Так вони називають сон. Віктору Ісипенку 12 років. Хлопчик з Коломиї участь у такому поході бере вдруге. Каже, саме тут можна знайти справжніх друзів.
Спілкуємось всі, дружимо, як одна сім'я.
Сім'єю пластунів називає і Ірина Петляк з Івано-Франківська. Про скаутів знає з пелюшок, так як батьки дівчини у цій організації.
Всі ці люди, які тут є, Це мої друзі, мої знайомі. Тут досить цікаво, тому що можна отримати якісь нові знання, нові знайомства. Враження тільки позитивні, тому що ці виїзди, вони завжди супроводжуються чимось цікавим, чимось незвичайним.
Цей вишкіл для Ірини особливий. Дівчина відсвяткувала тут своє 15-річчя.
Ну, зранку ми сюди приїхали, спочатку було все звичайно, а потім, коли наступив вечір, в нас була ватра. От мені мої так подружки, дівчата приготували торт. От так само подаруночки такі малесенькі.
Марина Максимів, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Втомлені молодята, які постійно розмовляють по телефону, схвильовано поглядають на святкову залу та сперечаються з сердитими батьками. Гості, які приходять, не знають, де роздягнутися, що робити з подарунками та де сідати за стіл. Таку картину часто доводиться бачити на весіллях. А скільки здоров'я та нервів витрачається на підготовку до найважливішого дня в житті. Буває, що від клопотів та турбот своє весілля навіть важко згадати. Виявляється, таких стресів тепер можна уникнути, запросивши професіонала, координатора або ж розпорядника святкових дійств. Для чого потрібен весільний помічник та які його обов'язки, поговоримо на НТК в програмі Галини Досин «Про все, крім політики». Середа, 15 травня, 19 година 45 хвилин. Новозбудований Коломийський скейт-парк приймав свої перші змагання. Велоекстремали з усіх куточків Західної України приїхали цими вихідними у писанкове місто. Змагання проходили серед аматорів і професіоналів. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Скейт-парк відкрили у Коломиї в січні цього року. Ця подія стала знаковою для місцевих екстремалів. Про свій власний куточок молоді люди мріяли кілька років. Тепер вони мають не лише де займатися, але й де організовувати повноцінні змагання.
Рівень дуже високий, атмосфера позитивна. Приїхали хлопці зі Львову, приїхали хлопці з Чернівців, з Івано-Франківську, з інших міст. Почалися змагання, ми зараз бачимо кваліфікація в категорії аматори. Після цього буде категорія ПРО, також кваліфікація, потім буде фінал. Також будуть змагання на найвищий стрибок і змагання по перилі.
Захід відбувся за підтримки Коломийського міського голови Ігоря Слюзара, співорганізатор – громадська організація «Молодий рух».
В принципі, це такі на цьому майданчику перші змагання, хоча екстремали у нас приїжджають змагатися не перший рік, але тепер ми маємо так би всі умови для того, щоб проводити якісно змагання.
У Коломиї змагалися 25 райдерів, всі велоекстремали – представники західного регіону. Свої вміння показували як початківці, так і досвідчені професіонали. Антон Челій приїхав з Івано-Франківська. Велоспортом хлопець займається 3 роки.
Мені дуже подобається гарна погода, гарні фігури, все.
Дуже добре, впав, перезівав, нічого такого.
Складність і технічність виконання трюків, оригінальність та витриманість стилю, а також послідовність і точність у виконанні велострибків. За цими критеріями визначали переможців. Завдяки меценатам молоді екстремали отримали подарунки та приємні відзнаки.
В Коломиї відбувся велодень. Десятки шанувальників двоколісного транспорту популяризували велосипеди серед мешканців міста. Спочатку відбулася невелика подорож центральною частиною Коломиї, а потім на площі перед ратушею розпочалися змагання. Головний приз – велосипед.
Велодень у Коломиї відбувається третій рік поспіль. Його організовують в рамках Всеукраїнського велодня. Ініціатор проведення заходу у місті понад Прутом – місцевий бізнесмен, шанувальник двоколісного транспорту Сергій Гукаленко.
Я так не можна сказати, що не є спортсменом, звичайно, я є любителем, але просто це є така альтернатива міському транспорту, відповідно, екологічно чиста вид транспорту. Це є найважливіше. Зробимо наше місто, як то говориться, розгрузимо від автомобілів хоча б один день у рік. Це, слава Богу, вже третій рік за підтримки, звичайно, і міського голови, і депутатів. Ми це нам Бог допомагає, звичайно, це провести.
Учасники велодня виступають за безпеку на дорогах, цим самим закликають водіїв інших транспортних засобів ставитися із взаємоповагою до велосипедистів. Також вони мріють, аби в місті облаштували спеціальні велодоріжки і велопарковки. Серед учасників цьогорічного велодня і начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Ми повинні популяризувати такі види спорту, які, може, не до кінця розуміють багато людей, але, власне, дякуючи цим людям, цим меценатам, які підтримують такі заходи, він популяризується і розвивається в місті Коломия.
Велодень складався з двох частин – параду і перегонів. Спочатку спортсмени проїхалися вулицями міста з фінішем біля ратуші. Далі відбулися різні конкурси та вікторини. Загалом було близько півсотні учасників. Організатори радіють, що географію велосипедистів розширили і друзі з обласного центру.
Приїхали підтримати своїх коломийських друзів, бо у нас в Франківську пізніше велодень, там на 2 тижні, а приїхали сюди трохи їх підтримати. Просто прийняти участь в такому велодійстві. Без нас <laughs> не може таке обійтися. Сів і поїхав, не треба заправляти, <laughs> паркувати особливо, це в Франківську у нас актуально. Ну і сюди можна доїхати. Тобто у нас такий гірський район, машиною ти ніби ніде не заїдеш так ближче, а так і в гори можна будь-куди.
Головна мета спортивного дійства – пропаганда здорового та активного способу життя, розповідають організатори. Ну а щасливим володарем головного приза велодня став коломиянин Петро Бойків. Додому хлопець повернувся вже з двома велосипедами.
В неділю 19 травня в Коломиї відбудеться всеукраїнська дитяча велогонка. Місце проведення – парк імені Кирила Трильовського. Загальний збір учасників навпроти міської ратуші о 10 годині 45 хвилин.
В Коломийському шаховому клубі відбулися три тематичних змагання зі швидких шахів «Бліц» серед дорослих. Взяли участь у турнірі і діти. Загальна кількість учасників – 67. Хто став переможцем святкових змагань, розкажемо далі.
Гра проходила за швейцарською системою в 9 турів. Контроль часу по 5 хвилин кожному учасникові. У підсумку у першому великодному турнірі перше місце виборов Олег Прискока, місто Київ, з результатом 7,5 балів. Друге місце посів Олег Боєчко, 6,5 бали, і третє у Степана Біланюка, також 6,5 балів. У другому святковому турнірі з нагоди 9 травня перше місце виборов Олег Боєчко, 8 балів, друге і третє посіли кандидат у майстри спорту Валентин Марченко і Олексій Хріновський по 7,5 бали. У третьому турнірі з нагоди Дня матері першим став ветеран шахів Микола Павлюк, 8 балів, друге і третє місце посіли Степан Біланюк і Олег Боєчко, відповідно 7 і 6,5 бали. Серед жінок у цих змаганнях кращими були Тетяна Жураковська і Паша Слободян. Серед юнаків брати Стефураки Роман і Тарас, вихованці дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Павло Павлюк і Андрій Палійчук, природничо-математичний ліцей. Варто згадати і наймолодшу учасницю цих змагань Євгенію Волкову, природничо-математичний ліцей. Вона витримала всю дистанцію змагань, значно підвищила свій клас гри і набула певного досвіду. Суддя та організатор змагань Василь Слободян.
А от в Івано-Франківську пройшов чемпіонат області з шахів серед дітей віком до 8 років. Мета спортивного заходу – визначити найсильніших для участі у чемпіонаті України. За результатами гри серед лідерів чемпіонату є і коломияни. Хто відзначився у турнірі, дивіться в сюжеті.
Змагання проходили у трьох видах – класичні, швидкі і бліц. Загальна кількість учасників – 67. У підсумку від нашого міста добре виступили. У класичних шахах перше місце посів Вадим Гуменюк з результатом 6 балів, вихованець дитячої юнацької спортивної школи номер 2. Третє місце посіли брат та сестра Григорчук Ілля і Григорчук Тетяна. У них по 5 та 4,5 бали відповідно, вихованці природничо-математичного ліцею. У швидких третє місце Ілля Григорчук з рахунком 5 балів. У бліці друге загальне місце у Тетяни Григорчук 5 балів. Призери змагань вибороли собі право виступати у чемпіонаті України.
І це, власне, все, що ми хотіли вам показати сьогодні. Нагадаю, що новини телеканалу НТК ви маєте можливість переглядати в інтернеті, онлайн на сайті ntkTV.ua. Дякуємо вам за увагу і прощаюся до завтра. Гарних новин, хай щастить!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 14 травня 1871 року, в селі Русові, що на Снятинщині, народився Василь Стефаник, син Семена, видатний український письменник та новеліст, чиє ім'я було тісно пов'язане з Коломиєю і її чоловічою гімназією. За активну участь у підпільному студентському гуртку Василь Стефаник змушений був докінчувати науку в Дрогобичі. Того ж 1890 року він розпочав літературну діяльність. До початку 19 століття володар дум селянських студіював медицину в Краківському університеті, але лікарем так і не став. До останніх своїх днів Василь Стефаник брав безпосередню участь у громадсько-політичному житті Галичини. У своїх новелах створив оригінальний тип психологічно і соціально насиченої прози. Його герої живуть також екранним життям. Вони дали початок українському поетичному кіно. Помер Василь Стефаник у рідному селі Русові 6 грудня 1936 року. А ще 14 травня 1989 року у селі Воскресінцях Коломийського району відбулося відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку. Автори Ганна та Володимир Римарі з Вижниці. Один із ініціаторів спорудження Павло Синиця, директор місцевої середньої школи, почесний громадянин села Воскресінців. Під час одного з виступів сталася безпрецедентна на той час подія. Серед щільного кола людей було піднято український синьо-жовтий прапор, який тоді було заборонено використовувати радянською владою. Цим сміливцем патріотом був Володимир Ковальчук з Івано-Франківська. Радянські партійні органи робили все, що могли, щоб применшити значення цієї акції. Депутат Верховної Ради Василь Ткачук запросив івано-франківських тележурналістів, але відзнятий матеріал конфіскували працівники КГБ. Про цю небуденну подію в селі Воскресінцях вже у вечірньому випуску новин сповістило закордонне Радіо Свобода.